Якщо проводити паралель з Юлією Навальною, то оцей от серіал про велику імператрицю, The Great, про цей скетчевий комедійний серіал про те, як Єкатерина Велика потрапила до Росії, як вона вибудовувала взагалі взаємодію з цією дикою країною, намагаючись тут якось вибудувати те, чим буде керувати. Це от дуже сильно можна провести паралель. Можна просто подивитися цей серіал і зробити висновок стосовно того, чим займається Юлія Навальна. Але питання в тому, що, по-перше, вони продають світові хибну емпатію, вдягаючи костюмчик найбільших жертв, виносячи за лапки нацизм самого Навального, виносячи за лапки його таку ж імперську сутність, виносячи за лапки дуже багато інших злочинів проти держави, які він скоював. Я маю на увазі проти населення, я не можу їх називати нацією, я не можу їх назвати проти населення, яке він далі в цьому формаліні тримав.
Глибинного народу.
Я згадала слово формалін. Він в цьому формаліні їх тримав і, в принципі, він тримав їх свідомо в формаліні, тому що він розумів, що для того, щоб змінити Путіна, треба бути таким же ж лідером, який буде likeable. І, по суті, смерть Навального стала приводом для промо фальшивої емпатії на Захід, а Захід дуже відірваний від реальності, відірваний від справжнього розуміння Росії, тому що Росія дуже сильно в це вклалася і своїми студіями, і дослідженнями, і тим, що її репрезентує саме балет, а не її злочини, тим, що її репрезентує не злочин проти кожної європейської держави, яке вона скоювала за ХХ століття неодноразово, а репрезентує саме якийсь ефемерний культурний простір, про який говорять, забуваючи про злочини Росії, забуваючи про окупацію Угорщини, про те, скільки впливу мали штазі у Німеччині і скільки досі продовжують мати цього впливу, як ми бачимо, з верхівки Німеччини. Ну, грубо кажучи, кожній європейській державі варто було б задуматися про всі ті злочини, які проти них вчинила Росія у будь-якій своїй ітерації протягом останніх 100 років, і подумати у бік того, що, можливо, треба вибудовувати стосунки з цією державою на підставі того, яка взаємодія уже у них була, які стики були.